Вітаю, шановні 9 класи на уроці всесвітньої історії. Сьогодні ми поговоримо з вами про суспільно-політичні течії та ідейні рухи 19 століття. Формування індустріального суспільства і розвиток капіталістичних відносин сприймалися сучасниками по-різному. Одні засуджували новий лад і бачили в ньому лише страждання і бідування, інші сподівалися на можливість звільнення людини, здобуття громадянських прав, ствердження демократії в політичному житті. Частина суспільства вітала появу машин, впровадження нової техніки і технологій, що позитивно впливало на життя та добробут людей. В першій половині 19 століття в Західній Європі, де існували конституції, парламенти, порівняно вільна преса, остаточно оформились три провідні ідеології, які наклали значний відбиток на розвиток суспільства, характер і спрямованість політики держав та суспільно-політичні рухи, такі як консервативна, ліберальна і соціалістична ідеологія. Що таке концепції та ідеології, ви бачите на екрані. Почнемо з консерватизму. Значного поширення в тогочасних країнах Заходу набули ідеї консерватизму. Його прибічники віддавали перевагу тому, що вже виправдане часом, з обережністю ставились до реформ, категорично відкидали будь-які радикальні революційні методи перетворення суспільства і держави, визнаючи природу людини недосконалою. Консерватори стверджували, що в суспільстві мають діяти сили, які будуть її обмежувати. Наявність приватної власності та нерівності між людьми консерватори вважали природними. Дуже важливою для нього була стабільність. Консерватори із співчуттям ставились до проблеми бідноти і знедолених. Покращення їхнього життя вони пов'язували лише із церковною та громадською благодійністю, лікуванням, навчанням і створенням житла для них за рахунок добровільних пожертвувань заможних людей. Благодійність в цей час в Європі стала сприйматися як своєрідний громадянський обов'язок знаті. Прибічником консерватизму був англійський історик Томас Карлейль, автор історії Французької революції. Незважаючи на свавілля дворян, він вважав старий порядок більш справедливим, ніж ті відносини, що існували між тогочасними європейськими підприємцями та найманими робітниками. Феодали, на його думку, більше турбувались про своїх людей. Швейцарський економіст та історик Жан-Шарль Сімсонді в дусі консерватизму засуджував промисловий переворот. Застосування машин, на його думку, збільшило кількість безробітних, погіршило ставлення підприємців до найманих робітників, збільшило обсяги використання дитячої праці.
Сімсонді вважав, що життя більшості людей за старого порядку було набагато краще. Селяни і робітники мали невеликі прибутки, але не перебували в таких злиднях, що зводились до морального занепаду та бунтів. Наступною течією став лібералізм. Ліберали були послідовними противниками абсолютизму та прав монархії за своїм бажанням розпоряджатися майном і життям підданих. Заперечували станові привілеї, ліберали виступали за рівність усіх громадян перед законом. За найманими робітниками ліберали визнавали право вести діалог на рівних із власниками підприємств про умови праці та створювати власні організації. Вони вважали за необхідне поступово збільшувати кількість виборців і посилювати роль парламенту в державному житті. Англійський мислитель Ієремія Бентам, один з найвідоміших прибічників лібералізму, вважав, що суспільство – це сукупність людей з їхніми власними інтересами. Досягти його процвітання можна лише за умови забезпечення прав особистості і недоторканості приватної власності. Бентам стверджував, що для розвитку вільного підприємництва не має існувати перешкод, крім тих, що обмежують можливу шкоду для інших людей. Категорично відкидаючи можливість суспільного процесу через революції, мислитель пов'язував його з реформами. Вбачаючи в тогочасному політичному устрої Великої Британії чимало пережитків минулого, він запропонував реформувати парламент на основі розширення виборчого права. Представник французького лібералізму Бенджамен Констант вважав справді вільним лише те суспільство, де визнається пріоритет прав окремої особистості. Захищаючи вільне підприємство, Констант стверджував, що держава не повинна його обмежувати. Політичним ідеалом мислителя була конституційна монархія. Він критикував республіканську форму правління, яка, на його думку, не забезпечувала необхідної незалежності особистої від державної влади. На його думку, лише королівська влада, яка має стати четвертою гілкою влади, може бути захисником прав підприємців. Виразником ідей класичного європейського лібералізму називають французького державного діяча Алексіса де Токвіля, автора відомої книги «Демократія в Америці».
В ній він проаналізував взаємозв'язки між свободою та рівністю, політичною владою та суспільством. Зокрема, Токвіль у дусі лібералізму виступав проти посилення влади держави, оскільки вона завжди супроводжується адміністративною централізацією, бюрократизацією і через це обмежує права особистості. Він відкидав ідею встановлення соціальної рівності, підкреслюючи, що може бути лише рівність в рабстві. Із цим також було пов'язано заперечення Токвілем загального виборчого права, оскільки, на його думку, це призведе до переходу влади до рук черні, яка намагатиметься встановити загальну рівність. Також в цей період остаточно встановлюється і розвивається соціалізм. Одним з його явищ став утопічний соціалізм. В тогочасній Європі було чимало прихильників здійснення радикальних змін в існуючих порядках і побудові нового суспільства. Саме серед європейських радикалів набуває поширення ідеї соціалізму. Хоча термін соціалізм вперше запровадив в другій половині XIX століття французький мислитель П'єр Леру, уявлення про соціально справедливий устрій сягають давніх міфів про золотий вік людства, розвиваються в різних релігіях, а потім в ідеях утопічного соціалізму. У період розгортання промислового перевороту в європейських країнах утопічний соціалізм ставав відображенням несприйняття його негативних проявів, соціальної незахищеності і нещадної експлуатації найманих робітників та жорсткої конкуренції. Цим та іншим явищам соціалісти-утопісти протиставляли власні бачення ідеального суспільства. Англійський утопіст Роберт Оуен дійшов висновку, що основним джерелом соціальних проблем є ринкова економіка, яка ґрунтується на вільній конкуренції та приватній власності на засоби виробництва. Він висунув ідею створення суспільства, де робітники будуть об'єднані в самоврядні товариства і не існуватиме приватної власності. Для того, щоб отримати необхідне, члени одних товариств обмінюються з іншими товариствами безпосередньо, уникаючи ринку. Поступово такі товариства поширяться на всю планету, і настане земний рай, в якому незмінно пануватиме мир та щастя. Французький утопіст Анрі Сен-Симон висунув ідею створення нової промислової системи, за якою буде забезпечено процвітання всіх громадян. На його думку, у новому суспільстві необхідно запровадити загальнообов'язкову працю, планову організацію виробництва, принципи отримання посад за здібностями. Приватна власність при цьому зберігається. Обов'язок держави – це управляти економікою та усувати соціальні суперечності тільки мирним шляхом.
Французький утопіст Шарль Фур'є вважав за необхідне ліквідувати приватну власність не лише на засоби виробництва, а й на житло і предмети особистого використання. Він розробив проект нового суспільства гармонії, де зможуть розвинутися здібності людини. Нове суспільство складатиметься з поселень фаланг, у яких люди займатимуться промисловими і сільськогосподарськими виробництвами. Кожний житель фаланги має використовувати лише ту роботу, яка йому до вподоби. Разом вони вироблятимуть усе необхідне і ділитимуть порівну. Фаланги обмінюються продуктами, а торгівля, яку він вважав головним джерелом зла, зникне. Сформуватиметься нове суспільство мало завдяки пропаганді соціалістичних ідей. В свою чергу французький утопіст П'єр Жозеф Прудон був прихильником мирної перебудови суспільства шляхом реформи системи кредитування. Він пропонував створити народний банк, який видаватиме безкоштовні кредити для організації обміну на справедливих засадах продуктами праці між дрібними товаровиробниками. За таких умов, вважав Прудон, держава як джерело соціальної несправедливості стане непотрібною. Дрібну приватну власність він розглядав як необхідну ланку виробництва, а велику власність оголосив крадіжкою. Прудона вважають засновником європейського анархізму. Анархізм – це суспільно-політична течія, що заперечувала необхідність державної влади, виступала за повне самоуправління громад трудових колективів. Подальший розвиток соціалістичних ідей пов'язаний з німецькими мислителями Карлом Марксом та Фрідріхом Енгельсом, які розробили вчення, що дістало назву марксизм. На їхню думку, свобода в суспільстві, де пануватимуть капіталістичні відносини, набуває форми свободи гноблення працюючої людини. Держава стає знаряддям панування капіталістів і тому її необхідно знищити. Соціальної рівності неможливо досягти, поки існує приватна власність. Піддавши критиці ідеї соціалістів-утопістів, Маркс заявив, що соціалізм не вигадка мислителів, а реальний суспільний лад, який уставиться після капіталізму. Він ґрунтуватиметься на суспільній власності, а гноблення людиною та поділ на класи мають зникнути після ліквідації приватної власності. Замість держави, що захищала інтереси капіталістів, постане держава диктатури пролетаріату, яка втілить в життя ці перетворення.
А ці ідеї будуть розвинуті і отримають назву комунізм, тобто спільний. В теорії це суспільно-економічний і політичний лад із колективною власністю як на знаряддя праці, так і на предмети споживання, із безкласовим і бездержавним устроєм. Соціалізм, на думку Маркса, установиться в результаті перемоги світової соціалістичної революції, здійсненої пролетаріатом. Саме тому існує необхідність організації класової боротьби пролетаріату і усвідомлення ним своєї ролі в суспільному розвитку. Соціалізм Маркса і Енгельса розглядали не кінцеву мету суспільного розвитку, а лише як перехідний етап до комунізму. В 1847 році Маркс та Енгельс із метою реалізації свого вчення створили в Лондоні Союз комуністів, першу в історії міжнародну комуністичну організацію. Її програмою став написаний ним в 1848 році Маніфест Комуністичної партії. В ньому стверджували, що вся попередня історія людства є результатом боротьби класів, і саме пролетаріат покликаний створити безкласове суспільство із суспільною власністю на засоби виробництва. У маніфесті розкривався зв'язок між соціалізмом і комунізмом та визначався шлях досягнення останнього. Однак поява цього документу не викликала помітної реакції, і після поразки революції 1848-1849 років в Європі Маркс дійшов висновку, що здійснити висунуті в маніфесті завдання в найближчому майбутньому неможливо. Також, на думку деяких дослідників, 19 століття в історії Європи можна назвати добою націоналізму, який став однією з найвпливовіших і найжиттєздатніших ідеологій людства. Початок його поширення в Європі пов'язують з Великою Французькою революцією кінця XVIII століття, яка проголосила націю об'єднанням вільних громадян і джерелом державної влади. Завдяки наполеонівським війнам нові ідеї стали поширюватись на континенті. Наполеон І, якого інколи називають мандрівним торговцем націоналізмом, підтримав, не забуваючи при цьому про власні інтереси, національні рухи в Італії та Польщі, а також сприяв піднесенню патріотичних почуттів серед інших бездержавних народів. Подальший розвиток ідей націоналізму пов'язують з діяльністю німецьких мислителів. Так, Йоганн Готліб Фіхте після поразки Пруссії у війні з Наполеоном у своїх промовах до німецької нації закликав німців до об'єднання та національного відродження, що дозволить їм досягти культурної першості в Європі. Георг Вільгельм Фрідріх Гегель, підтримуючи ідею створення національних держав в Європі, вважав, що це є найбільш вдалою формою об'єднання громадян заради реалізації ідеалів свободи, безпеки, щастя та втілення божественної ідеї.
Серед дослідників немає єдиної думки щодо того, кого ж вважати теоретиками європейського націоналізму цієї доби. Частина вчених знаходить його витоки в працях Жан-Жак Руссо та Едмунда Берка, інші вважають основоположником націоналізму Фрідріха Ліста. Можливо, ці розбіжності в поглядах пов'язані з тим, що в XIX столітті націоналізм став універсальним явищем в історії Європи. Таким чином, ми бачимо, що консерватори, пропонуючи шляхи подолання проблем, пов'язані зі становищем в країнах Заходу індустріального суспільства, вважали найважливішим стабільність і вірність традиціям. Ліберали були прибічниками змін, дотримуючись точки зору, що майбутнє має бути кращим за сучасність, так само, як і сучасність краща за минуле. Чимало послідовників мав націоналізм, поширення якого сприяло створенню національних держав на Заході. Ну а результатом непривабливої дійсності початкового етапу становлення індустріального суспільства в країнах Заходу став розвиток соціалістичних ідей від утопічного соціалізму до марксизму. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, це підручник параграф 6. Можна виконати завдання з підручника на сторінці 56, або ж зробити в зошиті порівняльну таблицю ідеологічних засад консерватизму та лібералізму за схемою: ставлення до власності, ставлення до реформ, ставлення до громадянського рівноправ'я, ставлення до свободи підприємництва та ідеологи, тобто хто їх підтримує. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.